Я паркуюсь як мудак. Ця акція з кожним днем набирає все більших і більших обертів. І сьогодні ми вирішили запитати у рівнян, а як же боротися з людьми, які паркуються в невідведених для цього місцях?
Якщо припаркувалися не там, де треба, то чого ж їх не штрафувати? Так? Ну, так? Пожалуйста.
Ну, як просто е, <clears throat> вести з ними цю таку наглядну роботу, понімаєте, щоб вони це розуміли, понімаєте, що там, де не можна, то не можна, де можна, де можна.
Вибачте, я не знаю, як з цим боротися. Я не стикався з такими проблемами.
То хто паркується, то ж не люди, а скоти. Якщо б люди, то поставив би там, де треба.
Навіть не скажу. Я, від, відверто кажучи, дуже негативно до цього відношусь. От. Просто треба організовувати там нормальні парковки, щоб люди мали де паркуватись. Тут має бути, звісно, міліція якимось чином задіяна для того, щоб відводити ці машини. Ну, якась влада має бути, щось треба доцільне робити. В першу чергу робити місця, де можна було паркуватись.
Ну, може, якимось законним шляхом. Для того існує служба, які ми платимо податки. Хай вони з цим борються.
Дуже важко сказати. Штрафи треба великі, щоб були. І метод фіксації штрафа. От є місце, де не можна паркуватися. Достатньо сфотографувати, відправити, і це було підставою для великого штрафу.
Як боротися? Ну, міліція має боротися з ними, напевно. А як ще інакше? Є для цього спеціальні органи, повноваження.
Ну, влада повинна щось вирішувати за це питання, напевно, все-таки відводити, ну, місця для паркування, їх у нас мало в Рівному.
Їх не то, що мало, їх взагалі немає. В якихось великих містах, наприклад, Київ, їздять евакуатори, які забирають машини, які неправильно припарковані.
Ну, потрібно знати, чому вони там паркуються, які причини для цього існують. Можливо, нема де паркуватися. Якщо, от, звичайно, будуть паркуватися тут, то, то брати ці вантажі, ну, їхні автомобілі та й вивозити звідси.
Наша країна обрала курс на Європу, однак паркуємось ми поки що по-українськи. Зокрема, автомобілістам нагадаємо, що культура кожного і зміни в країні починаються з себе.